Обрізка сливи. Та що і які гілки може зрізати секатор у нас від фірми Leader. Ось у нас є такий пеньок, бачимо, його хотіли зрізати, але не зрізали. В першу чергу ми видалили його. Так в нас повністю ніж не заходить. У нас є функція для того, щоб відкрити ніж більше. Ось ми відкриваємо, тепер у нас заходить добре. Ось, будь ласка, зрізав без проблем, діаметр ви самі можете бачити. У нас є ось такі тоненькі гілочки, не спішіть їх вирізати, адже вони несуть на собі максимальну загрузку плодових пеньок. Потім у нас ось є гілочка така більш ростова, ми її вкорочуємо. Бачимо, до чого призводить дуже інтенсивна обрізка. Якщо дуже інтенсивно обрізати, у нас ось купа, купа отаких ось здорових гілок. По факту з ними ми не зробимо нічого. А навіть якщо, то з часом вони все одно в цьому ось місці будуть відчахуватися. Тож такі гілочки теж треба відрізати. Де гілочка, на якій утворюються такі ось кільчатки, які несуть на собі плодову бруньку. Для того, щоб ми і в подальшому стримували ріст, у нас не так багато місця, то ось ці гілочки, ось цю ми взагалі не чіпаємо. Ось у нас по факту йде два конкуренти. Оця гілочка у нас йде максимально пряма, ця вже піднімається догори. Цю гілочку ми вкорочуємо, для того, щоб тут утворювалася кільчатка, плодова брунька. Цю гілочку ми прикорочуємо, але залишаємо все одно її дещо довшою для закладання плодових. Тут так зробили. Ми залишаємо все одно і ось максимально у нас пряма горизонтальна гілка. І тут ось тонші гілочки відходять на сторону. Вона вже затовста для цього всього. Бачимо, от, ну, вони майже однакові. Ми вирізаємо, тут буде нова тонша гілочка, літом ми її приріжемо і будемо отримувати на ній в подальшому врожай. З такого плану ось у нас є гілочки, ми їх вкорочуємо, ми не можемо дуже сильно все різати. Ось також у нас задовга гілка, ми її такою не можемо залишати, ми її вкорочуємо. Відповідно, ось такі сухі пеньочки ми видаляємо. Не можу набавитись. Ріже без зусиль взагалі, рука не втомлюється, зрізає чисто. Придбати такий секатор можна в закріпленому посиланні в коментарях. Інструмент доволі чудовий, я задоволений. Користувався різними, поки цей в мене в лідерах.
Ось бачимо, були такі в нас грубі зрізи. По факту, що ми маємо? Ми маємо одну, другу, дві ростові гілки, які навряд чи щось на собі закладуть. І у нас ось пішла гілочка, ми на неї будемо далі переводити і будемо її вкорочувати, щоб вона на собі закладала більш тонші гілочки. Ось максимально горизонтальна. З неї толку буде не, небагато, ми її зрізаємо. Ось гілочки у нас перетинаються, бачимо, слітом була обрізана і вона вже почала закладати на собі плодову. Для того, щоб гілочки не перетиналися, ми видаляємо. І таким чином ми йдемо і обрізаємо нашу сливу. А що далі? А далі ми будемо працювати з цією всією верхівкою за цим же принципом. Чи будемо ми залишати так багато там гілок? Відповідно, не будемо, скоріш за все, що у нас буде далі. Ось гілка такого плану взагалі буде видалятися звідси, вона тут не потрібна. І по факту ось оця уже гілка, вона тут теж не потрібна. Це обрізана не сильно, сливу дуже сильно різати не рекомендую, адже буде у вас от така ситуація. Краще залишати більше. Ось знову ж таки бачимо, ось гілочка. У нас іде роздвоєння в цій частині, гілка пішла, на ній вже є кільчатка і пішли гілки догори. До речі, дуже класно, він високий, більший за звичайний секатор, і можна достати з землі значно вище. Максимально горизонтальні ми видаляємо їх, це прям сто відсотків. Потім от у нас одна друга гілка, ця більш горизонтальніша пішла на товщій основі, ми її видаляємо. Ось цю гілочку ми будемо вкорочувати. Вкорочуємо. Ось цю гілочку ми також вкорочуємо. І вкоротимо. Будь ласка, ми вкоротили. Таким чином ми зараз будемо йти, обрізати. Дуже багато залишати ось отаких. Це теж не добре, але не можемо сильно різати, бо бачимо її ростові процеси. Дуже потужна коренева система. Співвідношення корня і крони, вона має бути збалансована. За один рік дуже багато вирізати теж не можна. От таким чином ми вирізаємо і рухаємося повністю. Я думаю, загальний принцип ви зрозуміли. Чудова техніка.